Де то той імен?
А Сергій переживав, що ти, ти його просто по телефону розбудила, а не привітала і без подарка. Я тобі каву принесла.
Так бідний, так бідний переживав, що без подарка тебе вітала.
Ну, де мені кого? Ну.
Йой, ходи, я тебе привітаю.
У мене нема що вітати.
Ну, ходи, я тебе привітаю.
Іди, вона тебе привітає.
Вітай, я слухаю.
Ходи, я тебе вітаю.
Ой, я.
Бажаю тобі щасті, здоров'я, би ті мешти не тиснули, би ті ікла не боліли, би в вухах ти не дзвенів.
Ой, я. Ой, я. Мене і так тисне. І зуб мудрості росте.
На многі благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая. А Сергійко найжиє, дай йому Боже здоров'я, многая, многая, многая літа.
А Сергійка най жиє, дай йому Боже здоров'я, многая, многая, многая літа.
Вітаємо! Чекай, зараз подарок в
Я... Добре, чекай, я тобі скажу. Вчора говорив, що в мене зуб мудрості росте. Тобто зуби болять і жмуть.
Виш, болять.
Нога весь час мешти тиснуть. Ти могла щось мудріше придумати.
Ні, я тобі бажаю, щоб в наступному році то тебе вже не турбувало, розумієш?
Ну, Сергій, та вийди, що там в ванні тебе вітають, вийди сюди.
Ну прибираю, йо-моє.
Але три. Ну та що, я, я йому ніц не купляла, бо в нього такі захцянки, то як його.
Санітарка Сергій включена. Ні, ти йому не давай, треба їхати купити, він що не піде. На, тримай тепер ти камеру.
А так? Давай.
Іди, Сергійку, сюди. Але Сергійко, іди сюди.
Іди.
Хоч руки повтирай.
Та чекай, руки повти. А ти, а ти мене навіть не по цьому. Ну все, як завжди, ніц не.
Сергійко, але в нашій кавалерці є дуже уважні королеви.
Нас всі дуже уважні.
Так, дуже уважні, і вони наперед подбали про те, щоб тебе привітати з днем народження. Так що, дівчата, ми вам дякуємо, що ви подбали, ви зробили йому свято.
Це котрі дівчата?
Угу.
А що ти не їш?
Дівчата з Барселони.
Для Сергія в день народження. То відкривати?
Ну так.
Йо-моє. Ну ходи на тут, чого?
Знаєш, що вона плаче? Бо ти старий став на один рік.
Я ж воню. Йо-моє. Я коли, коли їй тридцять п'ять вона святкувала, я думав, все вже таке старе.
А як насправді?
Насправді нічого не міняється. З роком, кожним роком ти стаєш...
І ти того з тої сторони стань, бо там камера так засвітить.
Я став витриманіший за той час.
З кожним роком ти стаєш розумніший.
А ну, давай.
Валентайн, до речі, морське віскі.
Ну.
І коробка. Шоколадка то тобі, щоб ти ще, щоб
То то
Щоб ти
ти ще грубіше
все тобі.
поправила.
стала.
То все тобі.
Когось?
То що?
А ні, парфуми.
Звідки ти знаєш, що там?
Я так думаю.
То якось даже так аж не хочеться розриватися.
Треба.
А то від яких дівчат?
З Барселони.
Дівчат з Барселони, Олега і Наталі.
А, дуже дякую, Олена, Наталя.
Вау, Армані Джиджио, клас.
Вообще дякую.
Дуже гарні парфуми.
То це поки що Ірі скаже відбій. Дякую, дівчата.
Іра, відбій!
Дівчата, дякуємо від нас усіх.
Дякуєм!
Але ми сьогодні Сергій виправимося, ми обов'язково подарунок подаруємо.
Я, я подивлюсь.
То, що ти, то, що ти хочеш.
Так.
Правда, не до машини, каже до мене, купи ми щось до машини. Я кажу, що ти купити? Він каже, акумулятор. Я кажу, на шляка тобі того акумулятора. Каже, кажи щось людське ти подаруй.
Та я.
Акумулятор хоче.
Ти вчора була кудлата, сьогодні така гарна, рівненька.
Я знаю, що платити.
Та пишуть, що я те копіюю, копіюю.
Та боже, Галя, та хай пише.
Взяла і скопіювала, вирівняла. Ну ти вообще капець.
Ти вчора рівно був.
Та файні.
Ммм, файні, файні.
Дай понюхаю.
Ай.
Я колись... Що мене
Щось таке.
Дуже, дуже файні.
ти ще скоро будеш казати, дай ще пшикнуся?
Ну, а що то такі, що можна і, і
То ти
То
жінка?
трошки...
унісекс, так?
Дівчата, щиро дякуємо.
Щиро дякую вам.
Дякуємо! Дякуємо!
О, клас.
Вообще прикольно.
Тепер буде мати Максим чим пахнитися.
То точно, що все від Максима заховаю.
То парфуми для всіх, для всіх хлопців в хаті.
Скажу, Максим, вибачай, то з Барселони тобі не можна.
Дай я покушу.
На.
<laughs> Я то не хочу.
Тут шоколадку бери.
Ні, я не хочу. Ти вже дав всім.
Та дай понюхати.
Дай понюхай, мені цікаво. Але дуже пахняче є.
Йо-моє, щиро.
Я як приходжу, ти зараз чекай.
А ти гроші на фільтр принесла?
Ні, не принес. А що я пів шклянки води вчора випила?
А ми тобі будемо давати по, по, по пляшці в день.
Ми тобі будемо. Ми тобі регулярно будемо по, по стакану.
Я не хочу, я не хочу.
А хто тебе питаєш?
Ми, ми колись, до речі, на фільтрованій воді, згадай, і їсти готували все, і чай, чайник, чайник ніколи мав, не мав накипу роками.
Так. Та я, але я згадую. А, а я тут жила?
Чекай, от зараз вона якраз дасть свою долю за фільтр, бо ти коли тут була, він забивався.
Добре дам.
Так.
Да, віджав.
дев'ятсот долярів. дев'ятсот долярів.
Ага, гімно.
А що то зараз ціни виросли страшно?
Сраку. Та курва, підете там автомат все наберете.
Ні, то не порівняти ту воду з автоматом.
Та я розумію, але то, то я не стягну.
То добре, роби, роби сестрі кави.
Та я тобі шоколадку.
Я маю.
Роби сестрі каву.
Що не
Вона
А,
виділа, що я з кавою
має.
вона з кавою навіть прийшла, щоб ласку не стояти, так?
прийшла.
Щоб ні, то щоб не платити за фільтр.
То ти зараз буде рахувати. Вчора кавалерка був батл тут. Свята йде в магазин. І йде, каже, давайте гроші. А вона, а Сергій каже, слухай, каже, та скільки ти вже той халявної кави будеш пити? Каже, та ти вже напилася кави, каже, тепер ти купляй. А вона каже, та що я один раз в день каву п'ю? А вона каже тако, Галя п'є каву, а я, я кажу, а чого?
То я. То я казав.
Та яка Сергійка?
Сергійка.
А Галя тут до чого? Ну та ти її фундуєш, каже, не я.
Вона приходить весь час каву п'є.
Ну,
Свята кожен ранок п'є деколи по дві кави.
йой, та один раз.
Я собі, я математику включив на майже за рік часу майже ящик кави випила.
Ну, але кавалерка, ви зрозуміли, все одно Свята йшла в магазин і все одно дали їй пеньон.
Ну.
Так, тут такий номер, фокус не проходить.
А я їй, чую, я їй дав гроші там купити продукти на ту, я хотів фрізе,
Фрезьє.
Ну.
фріз'є робити. Приїхала. Круасани купила, які її просив не купляти.
Вівсяне печення купила, яке я просив не купляти.
Ну.
Три пироженка, які я з'їв і поправився через них.
То ти винувата?
Ну.
Більше не.
Ну, то все більше не купуй. Як сказав на франчозу, значить на франчозу.
Ні.
Не, не кор...
Фрезьє!
А, фрез'є, а що це за француз?
То то, що ти на день народження купив.
Фунчоза, то то, що ти тобі на день народження, то, що він робив.
Ага, то файно, що купив. А я йому два рази купила.
Ну.
Не я, а він.
Аркадій купив, я написав їй е, три пачки молока купити.
Що купив?
Ну і там продукти всі на фрезє.
Фрізе.
І дав Аркадію, бо думав, вона не читає, ну то треба Аркадію дати.
Не побачив.
Дав Аркадію, Аркадій пішов, купив замість молока три кефіра, потім коли поки у вас не було
Великий.
А я думаю, що люди писали, то то кефір, то то кефір.
кефіру. Так. І потім вода приносить. Я дивлюся, йо-моє, то скільки з того, скільки тих продуктів?
Я заходжу. Але яйця не пропали. Ні?
Яйця було забито все яйцями, ми з Аркадієм яйцями спасалися.
Я коли, коли не приходила, пательні стоїть на яйця смажу.
Ну то ну, добре, що він яйця любить.
Крутиш. Добре, що смакує, смакує.
Ну.